Усім великий привіт! Сьогодні я покажу тактику для фнаф шість, яку я ні в якому разі, ні в кого ніколи в життю не крав. Та перед початком, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Я новий ютубер, блогер, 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 блоха, і мені це буде дуже важливо. Дякую всім. Окей, все починається з того, що ми появляємось і зразу кидаємо аудіозапис в цю точку. І просто дивимось туди. Саме головне, найголовніше слухати. Слухати дуже треба. Е, тому що я дебіл, коли знімав матеріали для відео, бо я на скору руку все робив е, без навушників. Мене в кінці I Always Come Back вбив. Але все одно треба слухати, і це саме найголовніше. Також я б не радив брати спонсорів, вони дуже мішають. Я коли перший раз проходив, я вкачував тільки свою піцерію, а на геймплей я не думав. І це дуже погано, повірте. Ця реклама так інколи мішає, особливо на суботу, коли ти, коло тебе всі просто бігають на тебе, це найважче. Також ми маємо дві магічні кнопочки. Це виключення монітору і виключення вентилятору. Їх треба теж інколи виключати, тому що вони дають звуки. А це все, що дає звуки, привлікає аніматроніків. І це не дуже добре, коли тебе за жопу їсть Спрінгтрапі. Повірте. Надіюся, ви оціните гарно це відео. Я його робив без інтернету, і тому я не міг закачати якісь доповнені картинки, щоб вставити, та інші матеріали. Дуже вибачаюся за все, але надіюсь, ви підписались, лайк поставили. Всі, хто це зробили, зразу дякую.